Довгоочікуване відкриття: в обласній дитячій клінічній лікарні запрацювало онкогематологічне відділення. Івано-Франківська область чи не єдина в Україні, де досі не було спеціального місця для лікування важкохворих дітей. Капітальний ремонт приміщення тривав сім місяців, і лише тепер в онкохворих малюків з'явилася надія.
Хворі лікувалися в нефрологічному відділенні, були просто відкриті в наші ліжка. Були відкриті ліжка гематологічні, онкологічних ліжок у лікарні не було. Відділення розраховано на двадцять п'ять ліжок згідно розрахунків, які ведеться в обласній, які Міністерством охорони здоров'я доведені цифри розрахунку, то для нашої області якраз повинно бути відділення на двадцять п'ять ліжок.
В гематологічному відділенні постійно перебуває до п'ятнадцяти дітей, хворих на лейкемію. Тут вони отримують необхідне лікування та проходять реабілітацію після важкої хіміотерапії. Після відкриття нового спеціально оснащеного приміщення цей процес, кажуть медики, відбуватиметься в значно кращих умовах.
У нас є боксовані палати, так? У нас є прекрасна маніпуляційна, у нас є е, в станції переливання крові сепаратор крові. Ми готові е, працювати з високодозовою хіміотерапією. Це те, що ми робимо постійно. Просто ми тепер це будемо робити в кращих умовах. І наші діти мають можливість одужати від онкогематологічних і онкологічних захворювань.
Вартість капітального ремонту відділення онкогематології понад один мільйон гривень. Ці кошти виділили з обласного бюджету. Все лікування, обіцяють медики, діти проходитимуть тут абсолютно безкоштовно. До слова, нині на обліку гематологів з діагнозом гостра лейкемія перебуває близько шістдесяти маленьких прикарпатців.